Легенда, що стала міфом першого дня аукціону WOT. Китайський середній танк сто двадцять один Б Король Мавп. Насправді це просто копія танка, який давно вже продається у нас за бони, але в унікальному три де стилі. Тому всі характеристики і показники, всі модулі, перки екіпажу, а також обладнання ідентичні. А це значить, все, що я буду зараз казати, підходить до будь-якого сто двадцять один Б. Друзі, ви на каналі мюзік ті ві. Тут виходять кожен день навчальні відео, новини, а також прямі трансляції. Тому підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, як вам цей танк. І ми починаємо. Отже, пройдемося по його характеристикам. Загальні відомості. Середня шкода триста дев'яносто. Середнє пробивання броні двісті шістдесят один. Голдою триста п'ятдесят. До речі, голда тут дуже і дуже пробивна. Кумулятив триста п'ятдесят пробою. Міцність тисяча дев'ятсот п'ятдесят одиниць. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять. Задній хід двадцять п'ять кілометрів на годину. Розкид на сто метрів нуль тридцять три. Час зведення дві і дві секунди. Час перезаряджання гармати вісім і одна секунда. Кути вертикальної наводки мінус п'ять. Ну, вертикальна наводка, як у всіх китайців, майже у всіх, надзвичайно мала. сто двадцять один Б Король Мавп оснащено точною універсальною сто п'ятиміліметровою гарматою. Заряджайте швидкісні підкаліберні снаряди і вражайте ворога здалеку, або пробивайте броню супротивників спеціальними кумулятивними снарядами з разючими триста п'ятдесят міліметрів пробиття. Поки ви займаєте позиції, що дозволяють вести вогонь із не дуже зручними ка ве ен у п'ять градусів, ваші постріли на триста дев'яносто одиниць разової шкоди будуть зупиняти опонентів із регулярністю, якій можна позаздрити. Живучість. Три ключові фактори визначають, як довго машина пробуде у бою: броня, запас міцності і здатність помічати суперників до того, як вони помітять вас. сто двадцять один Б Король Мавп доволі добре показує себе у перших двох категоріях, але у третій він просто сяє. Базовий показник огляду у чотириста двадцять метрів, а це дуже великий показник, один з найкращих у класі, що дозволяє забезпечити команду життєво важливою інформацією. Треба лише зайняти гарну позицію у центрі мапи, і ворожі середні та легкі машини самі поїдуть до вас у руки. Добре захищена башта з двісті сімдесят п'ять міліметрів лобової броні з легкістю відбиває снаряди супротивника вашого і нижче рівня, особливо під потрібним кутом.
А пристойне маскування дозволить вам ховатися від розвідників супротивника. Ну, недавно, до речі, я пробував голдою цю башту. Просто якщо вскос не попадати, то так. В лоба пробивається просто на вильот. Рухливість. сто двадцять один Б Король Мавп не найрухливіший середній танк, але максимальна швидкість у п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, висока питома потужність і кращий опір ґрунту, ніж в колеги по гілці, дозволяють комфортно пересуватися полем бою, займати вигідні позиції чи приходити на допомогу союзникам. І хоча краще тримати дистанцію, швидкість повороту корпусу і башти в танка вище середньої, завдяки чому ви зможете обходити повільніших супротивників, якщо ті підберуться надто близько. І так, друзі, щодо обладнання тут стандартне. Вентиляція, гарматний досилач, стабілізатор. Або турбонагнітач, досилач і стабілізатор. Я, в принципі, вибираю першу варіацію з вентиляцією. Турбіна в мене стоїть тільки на два шістдесят вісім чотири і на Мінотавра. Ну там реально потрібні турбіни. А, і ще на Е три, до речі. Перки екіпажу також у нас стандартні для С Т. Перший перк – це ремонт. Другий перк – це гострий зір, плавне обертання башти, плавний хід, інтуїція. Третій – маскування. Четвертий – бойове братерство. Хоча, от до речі, інтуїція то інтуїція, а безконтактна боєукладка – це ж китайський танк. Тому дивіться на свій розсуд. Або інтуїція, або безконтактна боєукладка. Отже, друзі, якщо ми все це підсумуємо, сто двадцять один Б хороший середній танк з дуже великим пробиття голдовими снарядами. Тому всі, хто його купив, ви не пошкодуєте. Для когось дорого тридцять мільйонів срібла витрачати на цей танк. Але я скажу, це ваші гроші, і вам вирішувати, на що їх витрачати. Друзі, пишіть в коментарях, як вам, в принципі, танк сто двадцять один Б. Підписуйтеся і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на стрімі. А з вами був мюзік. Всім бе-бе.
Way back a year ago.